А що, якби я сказав вам, що у Альберта Ейнштейна колись була теорія Всесвіту, яка повністю обійшла Великий вибух? Нещодавно виявлений рукопис 1931 року розкриває захоплюючий момент "а що якби" в історії науки. У цьому документі Ейнштейн досліджував ідею Всесвіту, який не мав єдиного вибухового початку. Натомість він бавився моделлю космосу, який постійно і вічно розширюється. Ця концепція може здатися знайомою, оскільки вона разюче схожа на теорію стаціонарного стану, яку пізніше підтримував астрофізик Фред Гойл. Хоча Ейнштейн зрештою прийняв модель Великого вибуху, ця неймовірна знахідка показує, що найвеличніші уми завжди ставлять під сумнів, завжди досліджують різні шляхи. Ця забута стаття не просто дає нам уявлення про процес мислення Ейнштейна, вона переписує невеликий, але значущий розділ в історії космології. Дякую за перегляд. Якщо вам подобаються подібні історії, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше глибоких занурень в історію науки.